Виконуємо номер дванадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер дванадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Градусна міра одного з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сімдесят п'ять градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас А і Б паралельні прямі, це січна. Кут один у нас сімдесят п'ять градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого і восьмого. Приступаємо до виконання. Кут один і кут три вертикальні. Вертикальні кути рівні, тому кут три дорівнює куту один і дорівнює сімдесят п'ять градусів як вертикальні. Кут один і кут два суміжні. Ми знаємо властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти кут під номером два, нам потрібно від ста вісімдесяти відняти градусну міру кута один. Це буде сто вісімдесят, відняти сімдесят п'ять, отримаємо сто п'ять градусів як суміжні. Тепер кут два і чотири вертикальні, тому кут чотири дорівнює куту два і дорівнює сто п'ять градусів як вертикальні. Оскільки прямі паралельні, використаємо властивість паралельних прямих. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні, кут один і кут п'ять – відповідні кути. Тому кут п'ять, а відповідні кути рівні. Кут п'ять дорівнює куту один, дорівнює сімдесят п'ять градусів, як відповідні. При А паралельно Б це січна. Ну, а тепер кут п'ять і сім вертикальні, вертикальні кути рівні, тому кут сім дорівнює куту п'ять дорівнює сімдесят п'ять градусів, як вертикальні.
Кут п'ять і шість суміжні, тому кут шість дорівнює сто вісімдесят градусів. Відняти кут п'ять, і це буде сто вісімдесят, відняти сімдесят п'ять, це буде сто п'ять градусів, як суміжні. І знову ж тепер шість і вісім у нас вертикальні, тому кут вісім дорівнює куту шість і дорівнює сто п'ять градусів, як вертикальні. Способів розв'язання багато, можна йти через внутрішні односторонні, різносторонні, відповідні з іншого боку і так далі. Я пропоную такий варіант. Записуємо відповідь. Кут два у нас сто п'ять градусів, кут три у нас сімдесят п'ять градусів, кут чотири сто п'ять, кут п'ять сімдесят п'ять, кут шість у нас сто п'ять, кут сім сімдесят п'ять і кут вісім сто п'ять градусів. Номер дванадцять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.